Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про альтернативне освітлення, і не тільки, яке ми можемо зробити за допомогою інверторного ДБЖ чи генератора при аварійному вимкненні світла. Дипломованих спеціалістів попрошу від коментарів утриматися. Поясню все по-простому, так як я це розумію, без лишньої теорії одразу перейду до практики, поділюся власним досвідом. Так як роки живу в негазифікованому будинку, який опалюється твердопаливним котлом, що працює не за принципом природньої циркуляції, а підключений в мережу через інверторний ДБЖ, оскільки є залежним від світла, бо циркуляцію теплоносія здійснює насос, який потребує живлення від мережі. Тому потреба використання ДБЖ, інвертора та генератора виникла не тільки як джерела освітлення, а й джерела безперебійного живлення для котла, щоб під час аварійного вимкнення світла система опалення не закипіла та не вийшла з ладу. Отже, що роблю я, коли пропадає світло? Вимикаю усі електроприлади з розеток, що є у будинку. Вимикаю пробки на лічильнику. Підключаю генератор у одну з розеток у будинку. Запускаю його і таким чином отримую світло. Генератор – річ дуже корисна, але досить затратна. В мене бензиновий генератор, який споживає в середньому 1 літру бензину на годину. Лише порахуйте, скільки по вартості обходиться доба безперебійного використання генератора, коли вимикають світло. З теперішньою вартістю на пальне це просто космічна сума, яка б'є по кишені кожної сім'ї. Адже складає понад 1000 гривень. Є випадки, коли іншого виходу немає, і це вже не недолік самого генератора, а ситуації, яка складається. Вникати в моделі генераторів, рекомендувати, яку потужність обрати при покупці такого апарату, не буду. Рішення приймайте самостійно, виходячи зі своїх матеріальних можливостей. Дешевшим варіантом додаткового освітлення як в придбанні, так і в використанні стане інверторний ДБЖ або інвертор. По-простому це перетворювач напруги. Якщо використовувати інвертор, для того, щоб було світло, вам потрібно вимкнути пробки в лічильнику, а також усі пони у щитку, крім того, що відповідає за приміщення, яке ви хочете освітити. Під'єднати інвертор до акумулятора. Увімкнути в одну із найближчих розеток у будинку.
І включити світло. В моєму випадку інверторне ДБЖ весь час включене. Коли є світло, пристрій працює як стабілізатор напруги. Коли немає, як інвертор, перетворювач напруги з 12 вольт акумулятора і дає 220 вольт на виході. І знову ж таки, коли вмикають світло, він додатково працює у зворотньому напрямку і заряджає розряджений акумулятор. В ньому є додаткове гніздо, в яке можна увімкнути переноску і таким чином додатково включити лампу, зарядне для телефону чи інший електричний прилад, який не споживає багато енергії. Якщо говорити про стандартний середньостатистичний акумулятор, то при вимкненні світла котел працюватиме від нього приблизно 6-8 годин. У тривалості забезпечення нас світлом генератор має значні переваги над інвертором, але він гучно працює і є більш матеріально затратним. Який спосіб додаткового джерела для отримання альтернативного освітлення ви оберете, вирішувати лише вам. Сподіваюся, моє відео було корисним для вас. Якщо так, залишайте свої відгуки. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Щиро бажаю, щоб у кожному домі завжди було світло, тепло та затишно. Дякую за увагу і будьте здорові!